Продається одноповерховий будинок площею 60 квадратних метрів. Його стіни зроблені з цегли, а покрівля виконана з шиферу. Хата складається з двох кімнат, коридору та невеликої кухні. Будинок знаходиться у житловому стані з усіма необхідними меблями, що дозволяє одразу заселитися та жити. Інтер'єр старий, але всі приміщення доглянуті. Тут є достатньо простору для втілення власних дизайнерських фантазій. До будинку підведені газ та світло, а біля хати є власний колодязь. Туалет розташований на вулиці. На великому подвір'ї є господарські приміщення, стайня та стодола. Будинок продається разом з земельною ділянкою площею 50 соток. Є власний сад та великий огород. Будинок розташований у центральній частині селища Обертин Івано-Франківської області. До найближчого міста 24 кілометри, до Івано-Франківська 50 кілометрів. Селище має розвинену інфраструктуру. Тут є дитячий садок, школа, зупинка транспорту, ринок, магазини, аптека, лікарня, поліклініка, пошта, банк, банкомат та автовокзал. Усе в радіусі 500 метрів від хати.
Поруч з будинком мальовнича природа Прикарпаття, річка, озеро, пагорби, гори та парк. Вартість будинку складає $7900. Це чудовий варіант для тих, хто мріє оселитися в тихому місці та насолоджуватися гарною природою. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.